Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо рубрику «Головоломка» і пропоную вам розгадати три задачки. Ось перша. Значить, це фігура у формі лампи, вона складена з дванадцяти сірників. Необхідно перемістити три сірники так, щоб вийшло п'ять рівних трикутників. Будь ласка. Друга задачка. Сірники розташовані ось таким чином, як бачите, чотири квадрати і з'єднані одним сірником. Необхідно перемістити всього два сірники так, щоб вийшло п'ять рівних квадратів. Будь ласка. Ну і третя головоломка на сьогодні – це фігура із сірників, яка представляє собою чотири квадрати. Необхідно перемістити всього три сірники так, щоб вийшло три рівних квадрати.